Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал, а також підтримуйте нас на Патреоні. Посилання під відео. Дев'ятий місяць війни на території України показав справжнє обличчя країни-агресорки, яка принесла в нашу державу вбивства, геноцид та руйнування. Найголовнішим викриттям стало виявлення всіх зрадників, колаборантів та кремлівських агентів, які так чи інакше підтримують або заохочують терор нашої держави. Деякі з них продовжують грати на руку вбивці, при цьому сидячи у центрі Києва і розповідаючи про нібито необхідність миру російським ЗМІ. Одним із таких внутрішніх ворогів є всім відомий колишній депутат від ОПЗЖ Юрій Бойко. Той самий Бойко за кілька днів до повномасштабного вторгнення виступав активно за пряму співпрацю з РФ та виконання Мінських угод. Той самий Бойко, який на другий день війни відкрито обговорював так зване визволення України на прямому включенні у головного московського пропагандиста Владіміра Соловйова. Проте, побачивши всю бездарність російської армії та її керівництва, різко змінив агресорську риторику на нібито проукраїнську, а із опозиціонера перетворився на провладного депутата. Після початку війни та заборони РНБО партії ОПЗЖ Бойко не просто не відправився до в'язниці, йому вдалося доєднатись до нового прокремлівського угрупування і далі успішно продовжувати просувати їх наративи. Хоча ще у квітні Олексій Данілов наголошував, що представники ОПЗЖ та інших проросійських партій перевірятимуться спецслужбами на предмет їхньої співпраці з Росією, і колаборанти, яких в Україні налічується вже сотні, будуть притягнуті до відповідальності, а створення нових політичних сил не дасть жодних можливостей зрадникам і лише погіршить їх становище. Більше того, Юрій Бойко навіть наважується вести власний ютуб-канал, у якому не боїться вказувати, як правильно треба діяти владі в умовах війни, до початку якої він сам доклав чимало зусиль. Очевидно, що цього путінського посіпаку в Україні вже ніхто не збирається слухати. Проте він і далі кричить підлабузні гасла своєму диктатору. Поки весь народ чекає, коли депутатів винесуть вперед ногами з Верховної Ради і назавжди закриють рот усім, хто сприяє знищенню держави, про що неодноразово заявляв сам Данілов. Ось зараз дуже дивна подія сталася у Верховній Раді. Партія, яка привела війну до нашої країни, яка постійно, всі 8 років її члени казали, що ми брати, любов, дружба, жвачка, Москва – це наше все. Вони зараз перейменувалися в іншу якусь інституцію. І ці покидьки вважають, що вони мають знаходитися в нашій Верховній Раді, та вони мають тихо, спокійно звідти піти. Вони не мають чекати на народного трибуналу. Вони не розуміють, що хлопці на передовій їм не вибачать. Цим людям, які закликали сюди Путіна на всіх наших телеканалах, коли всі ці бойки, шуфричі та інша мерзота казала, з Путіним треба дружити, він хороший, це наш сусід, він нам дасть дешевий газ. Їм треба піти дуже швидко з Верховної Ради, бо наші війська їх звідти винесуть вперед ногами і не факт, що живими, зауважив секретар РНБО. Зауважимо, що нещодавно в Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, аби автоматично позбавляти депутатського мандата нардепів, які входять до заборонених партій. Щоправда, він стосується лише тих, хто входив до партії на момент винесення судом рішення щодо її заборони. Тож ця норма не поширюється на тих, хто встиг покинути політсилу до моменту її офіційної заборони.
Відповідно, Бойку та його спільникам знову вдалося уникнути відповідальності. Окрім того, у Верховній Раді нині працюють і нардепи, які раніше входили до партії регіонів. Це і колишні члени ОПЗЖ, такі як Юрій Бойко, Нестор Шуфрич, а також нардепи, які вже кілька разів встигли змінити політичну силу, такі як нині позафракційний Антон Яценко. Таким чином, питання позбавлення права будь-яких російських сил в уряді нашої держави досі залишається відкритим. Українську владу необхідно очистити від представників кремлівських агентів, які сприяють обкраденню країни та її фізичному знищенню. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.